Всім доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте січня, розпаковочка.
Ванілька. Ванілька.
Сахар ванільний.
Це у нас лимонна кислота.
Три штучки сьогодні йшло в упаковочці, одну не можна було придбати.
Мівінка. Дві. Борошно. Упаковочка.
Борошно по два сімдесят дев'ять злотих.
Борошно. Мило.
Бо мило закінчується вже.
Нектарин такий смачненький. Так, якась сиркова маса якась.
Це в нас буде, е, щас, не, не дергай передом. Да, творог сирниковий, це, ну, і тут на медовичок, в общем, буде.
Кілограм.
Замість сметанки буде з цукровою пудрою.
Соус тартарський.
Це попробуємо соус. Чим ти казала, він з грибочками, да?
Да, з цибулькою, грибочком.
А там і цибулька, огірок. В общем, а, і ще, наверное, мабуть, якась, эта,
Да, да, да. Яйця.
типа горчиця, може.
Що ви бачите перед собою? Це скарб.
Розмір М.
Да. Три банана. І масло. Тоже три.
Сьогодні масло теж було, так воно по сім злотиків, як береш три штучки, по п'ять з копійкою.
То п'ять сорок дев'ять.
Да. Дата класна, до ш-, до лютого.
Да, ми його з'їмо.
Все. Все? Чи що там? Все?
Да, все.
Все.
Такий
Всім пока-пока.